В кожному кияні бачу, в кожному українці бачу Архангела Михаїла. Зараз ви зрозумієте, чому. Всі думали, кінець почався світу. Земля у ранах і далеко мир. Жінки налякані, вночі тремтіли діти. Їх захистив Архангел Михаїл. Солдатам знову потрібна допомога. Сітки, бинти, лопати і приціл. І з повним кузовом на передок рушає наш волонтер Архангел Михаїл. Бій в посадці, і нема патронів. Нема підмоги, поруч безліч тіл, крізь пекло з кулеметом поспішає твій побратим Архангел Михаїл. Розрив. Усе в крові, бинти мов пір'я, він тягне хлопця, хоч немає сил. І турникет затягнутий надійно, бо санітар Архангел Михаїл. Осколок. Операція тривала. Крізь марення халатів білий дим. Усе минулося. Одужав. Підлатали. Оперував Архангел Михаїл. Ми вистоїмо, бо ми сильні зроду. На Україні знову буде мир. За нашу землю ангели повстали. Веди мене, Архангел Михаїл.
Браво!